У Мукачеві офіційно відкрили оновлене приміщення для відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Новий простір розташований у будівлі міської ратуші та оснащений усім необхідним для якісного надання адміністративних послуг.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, саме Мукачево, Ужгород, Берегово, Виноградів стали тими регіонами, куди приїхали тисячі українців, мільйони українців, які не мали документів. Наприклад, вони не встигли зареєструвати народження дитини або втратили під час війни свої документи про народження чи документи про укладення шлюбу, або багато років проживали разом і потрібно було укласти такий шлюб. І тому саме захід України, саме ці міста, які поряд з кордоном, стали тими точками, які дозволили належним чином документувати людей. І всі поїхали вже з України з документами щодо своїх діток, щодо своїх відповідних важливих подій. І це дозволило людям бути і далі суб'єктом.
Тут облаштований зручний зал очікування, сучасний фронт-офіс, архів, а також зона відпочинку з дитячим куточком. Відвідувачі можуть отримати широкий спектр послуг: реєстрацію народження, оформлення ID-картки, укладення або розірвання шлюбу, видачу свідоцтв про смерть, а також повторне отримання втрачених документів.
Ми сьогодні знаходимося в приміщенні, в оновленому приміщенні відділу державної реєстрації актів цивільного стану в місті Мукачево. Це приміщення після проведення ремонтних робіт, завдячуючи нашим міжнародним партнерам, а також міській владі, яка надала це приміщення в користування і сприяла в організації цих всіх робіт. Ми будемо надавати послуги в сучасному такому оновленому просторі для мешканців нашої громади Мукачівської, для того, щоб люди могли відчувати себе комфортно при отриманні тих чи інших послуг і могли користуватися всіма сферами послуг Міністерства юстиції України.
Робочих місць у нас наразі відділ передбачає 5 працівників разом зі мною. Види надання послуг від народження, шлюбу, реєстрації смерті, розірвання шлюбу, видача всіх видів повторної видачі витягів, також інші питання зміни імені, все, що передбачено відповідно для повноваження відділу ДРАЦС.
Ремонт та повне облаштування простору здійснив благодійний фонд «Регіон Карпат Ніка» за підтримки УВКБ ООН. Міська влада надала приміщення для розміщення нового центру. Завдяки цій співпраці вдалося об'єднати Мукачівський міський та районний відділ ДРАЦСу в одному місці, що значно покращить якість та доступ послуг для мешканців громади.
Коли ми розпочинали цю допомогу особам без громадянства Закарпатської області 9 років тому, і наші умови праці були зовсім не такі, як зараз ми сьогодні бачимо.
Я дуже радію тому, що вмісто того стільчика або столику десь в Мукачівському районі, який ми мали в кращому випадку, ми сьогодні маємо дуже такі гарні умови. Як сказала пані Ірина Олександрівна, що ми будемо міняти і нашу філософію, наш підхід. Я впевнений в цьому, що всі, хто сюди прийдуть і отримають на вищому рівні послуги від цього чудового офісу, вони відчують, що вони вже знаходяться в Європейському Союзі.
Окрім того, Міністерство юстиції України зобов'язалося фінансувати додаткові робочі місця, що дозволить швидше обробляти запити та забезпечити більше комфортні умови для громадян. Новий центр ДРАЦСу – це важливий крок до покращення державних сервісів в Мукачеві, що сприяє зручності та оперативності в отриманні необхідних документів.
Михайло Сапатюк – один із тих митців, чиє ім'я нерозривно пов'язане із Закарпатською художньою школою. Його пейзажі передають красу гір, затишних сіл, стрімких потоків і храмів. Через кольорову гармонію та фактурність мазка він зумів передати особливий настрій і дух рідного краю.
Він завжди був дуже позитивним. Но, перш за все, звичайно, в нього була робота, робота, яку він дуже любив. На другому місці була сім'я, на другому місці, тому що для того, щоб творити, йому треба був час поїздки. Він завжди малював з натури, тому він вдома бував, коли став досить відомим, він вдома бував досить рідко. Він любив природу, любив дуже цей край, який став для нього рідним, близьким, любив ці гори. Він народився в Празі, воював, коли був партизаном біля Братислави, і ці краєвиди, наші краєвиди закарпатські, йому дуже подобались, і так він приїхав в Ужгород.
У великому залі Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая відкрили ювілейну персональну виставку, присвячену сторіччю від дня народження видатного художника Михайла Михайловича Сапатюка. Відкриття виставки відбулося у теплій атмосфері за участі шанувальників мистецтва, художників і мистецтвознавців. Присутні згадували творчий шлях митця, його особливий стиль, що поєднує реалістичні мотиви з неповторною грою світла та кольору.
Це із плеяди тих художників, які вчилися. Ну, він родився і в Празі, але і вчився в Празі. Тобто художню освіту він дістав у Празі. Ми навіть якщо так уважно придивимося до його творчості, то відчуємо ту різницю, яка він яскравий представник закарпатського живопису, але все одно то, що його основи живопису були все-таки запозичені, ну, запозичені, навчені у Празі, все-таки воно дає про себе знати.
Ювілейна експозиція представила відвідувачам найкращі роботи митця, серед яких можна побачити і ранні полотна, і твори зрілого періоду. Вони розкривають його творчу еволюцію, пошуки власного стилю та непохитну відданість мистецтву. Творчість Михайла Сапатюка стала важливою частиною мистецької історії Закарпаття. Його картини зберігаються у приватних колекціях та музеях, а його ім'я назавжди залишиться серед найвидатніших художників краю.
Він був як художник дуже такий емоціональний, він глядав, що би він хотів намалювати, де, і багато їздив. Він їздив кожен рік його де б не пішов, він все время був у природі. Страшно, страшно любив природу. Багато в нього таких робот є зимніх. Він страшно любив писати зиму. Зима, то, якщо ви замітите, то багато в нього робот є зимніх. Любив природу і любив просто пообщатися з людьми.
Він прожив дуже цікаве життя, творче і взагалі. І ми знаємо як дуже такого ніжного, гуманного, толерантного співця нашого, який оспівував нашу закарпатську природу. Наша природа була його майстернею, де він любив працювати на пленерах, де завжди він задовольняв, по-перше, всі свої запроси, які ставив перед собою, ті задачі у зображенні нашого закарпатського краю. Тому він істинний закарпатський художник, якого ми любимо, поважаємо, його твори. Сьогодні представлено дуже багато робіт, які ми ніколи не бачили, тому що вони знаходилися в сім'ї, і родина з любов'ю представила ці речі. Тому виставка дуже шикарна, є понад 70 творів представлено, є що подивитися і згадати таку людину в закарпатському мистецтві, як Михайло Михайлович Сапатюк.
Виставка у Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая – це не лише нагода згадати про митця, а й можливість ще раз відчути магію його живопису, який продовжує вражати і надихати нові покоління шанувальників мистецтва.
На Закарпатті поліція припинила діяльність підпільного цеху з виготовленням побутової хімії. Вилучено 25 тонн фальсифікату. Співробітники відділення поліції номер 1 Берегівського районного відділу поліції у співпраці з оперативниками управління протидії кіберзлочинам в Закарпатській області припинили діяльність підпільного цеху, в якому виготовляли фальсифіковану продукцію. Зловмисники розливали побутову хімію у промислових об'єктах. В подальшому під виглядом продукції відомих брендів вони постачали її на ринки України для реалізації. Таким чином, до пересічних споживачів Виробляв підроблений товар, який не проходив жодної сертифікації і вміст якого та його вплив на організм людини невідомий. Окрім цього, фігуранти уникали і сплати податків.
Для припинення такої діяльності за місцем розташування підпільного цеху співробітники поліції провели санкціонований судом обшук. У його результаті з незаконного обігу було вилучено загалом майже 25 тонн рідини, устаткування з двигунами, встановлене на лінії виробництва, партію готової продукції, це орієнтовно 12 тонн, та 800 літрів концентрату. Також вилучено поліграфічну продукцію та порожні ємності, які використовували для пакування фальсифікату. Слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури кваліфікували такі дії зловмисників за частиною 1 статті 299 та частиною 3 статті 358 Кримінального кодексу України. Правоохоронці вже отримали офіційні звернення від представників торгових марок, які фігуранти незаконно використовували. Наразі поліцейські встановлюють повне коло осіб, причетних до організації та функціонування цього злочину, для притягнення їх до кримінальної відповідальності.
На Закарпатті СБУ заблокувала черговий канал втечі ухилянтів за кордон. Кіберфахівці Служби безпеки викрили чергову схему незаконного трансферу за кордон військовозобов'язаних чоловіків. За наявними даними, до протиправної діяльності причетні шестеро місцевих мешканців, які працюють таксистами та кур'єрами сервісних служб. Встановлено, що ділки підшукували охочих уникнути мобілізації клієнтів через Телеграм та Вайбер-групи. Фігуранти пропонували свої послуги з незаконного трансферу до сусідніх країн ЄС за криптовалюту в еквіваленті 9 тисяч доларів США з одного ухилянта. Відомо, що ділки забезпечили клієнтам поетапний супровід до регіону, тимчасове поселення у заздалегідь орендованих помешканнях та перевезення до лінії державного кордону. Ділки проводили детальний інструктаж з непомітного перетину. Розрахунок з організаторами проводився після втечі на криптогаманці. Правоохоронці провели обшук за місцем проживання ділків, під час якого вилучили у фігурантів готівку, мобільні телефони з переписками та інші докази протиправної діяльності. Організаторам схеми повідомлено про підозру, зловмисникам загрожує до 9 років тюрми. В Ужгороді повідомили про підозру двом медикам, викритим на хабарництві. За процесуальне керівництво Ужгородської окружної прокуратури двом медикам повідомили про підозру у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Фігуранти – завідувач відділення та лікар одного з комунальних медзакладів Ужгорода. Днями осіб викрили під час одержання хабаря від пацієнта. Підозрювані спробували реалізувати схему, за якою громадяни могли уникнути призову на військову службу. За грошову винагороду у розмірі 1400 доларів США вони пропонували чоловіку оформити його на стаціонарне лікування та гарантували, що діагностують у нього хронічні захворювання серця. Усе це давало можливість у подальшому отримати фіктивну медичну документацію про непридатність до військової служби.
При цьому підозрювані намагалися надати правдивості ситуації та інструктували пацієнта щодо його фіктивних хвороб та симптомів, про які у разі необхідності він мав повідомляти стороннім особам. Підозрюваним вже обрали запобіжний захід тримання під вартою з можливістю внести заставу. Її розмір для двох осіб загалом склав близько півмільйона гривень. Крім того, Ужгородська окружна прокуратура звертатиметься до суду з клопотанням про відсторонення медпрацівників від займаних посад на час слідства. Вогнеборці Мукачівщини ліквідували пожежу на надвірній споруді. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу надвірної споруди на вулиці Шевченка у селі Яблунів, що на Мукачівщині. На номер 101 зателефонували місцеві жителі, оскільки власник перебуває за кордоном. Люди побачили, що вогонь може перекинутися на поруч розташовані будівлі, запанікували та негайно звернулися по допомогу до рятувальників. До місця події одразу ж було направлено вогнеборців 10-ї та 11-ї державних пожежно-рятувальних частин міста Мукачево. Коли рятувальники прибули, вогонь вже повністю охопив дерев'яну будівлю. Пожежу вдалося ліквідувати на площі 48 квадратних метрів. Збитки та причини пожежі встановлюються. Патрульна поліція виявила водія-порушника, який мав із собою телескопічний кийок. Подія трапилася в Ужгороді. Патрулюючі інспектори помітили авто «Пежо», водій якого порушив ПДР. Керманич помітно нервував, тому поліцейські вирішили оглянути авто. У сумці водія, що знаходилася на задньому сидінні автомобіля, виявили предмет, схожий на телескопічну залізну палицю. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу, оскільки у діях водія вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Також на водія склали відповідні адміністративні матеріали.